Доброго дня, шановні друзі! Показую вправи великого хірурга Миколи Амосова, який, дякуючи цим вправам, омолодив свій хребет на 30 років. Перша вправа, руки піднімаємо вгору. І наше завдання розкручувати наш хребет. Тобто ми на руки не звертаємо уваги, ми розкручуємо хребет. Скільки разів робити? Ну, Микола Амосов робив 100 разів. Починайте з того, як вам комфортно. Вийде 30 разів, молодці. Головна задача, щоб наші хребці почали рухатися, хрустіти, а не бути окам'янілими.
Друга вправа. Ноги на ширині плечей, руки в сторони. Робимо рухи вліво-вправо.
Наше головне завдання – розкручувати середню частину. Між лопатками болить, постоїш трошки, да? Оце якраз ця вправа мені дуже допомогла прибрати болі між лопатками. Значить, дивіться, головне завдання кожен раз глибше і глибше закручувати, викручувати хребет, ось так. Руки у нас просто як допоміжний матеріал, а головне, ми думаємо і концентруємо свою увагу саме на хребті. І третя вправа, їх є багато цих вправ, я їх вам буду давати поступово. Третя вправа для пояснички. Нахиляємося вперед, ноги на ширині плечей, руки також в сторону розводимо і коліна не згинаємо. І так само розкручуємо нашу поясничку ось рухами, так, щоб поясничка відчувалася. От головне завдання нам, щоб вона зарухалася, тому що ми думаємо, що поясниці, хребці нерухомі, а це неправда. Вони у нас просто окам'яніли від того, що ми багато сидимо, даємо фізичні навантаження і так далі. Наше завдання, чим глибше ми будемо робити оці скруточки в сторону, тим краще. Не даю багато, даю спочатку перших три вправи, засвойте. Коли робить, а коли вранці робите, робіть, молодці. Під час роботи втомилися, стали, поробили ці вправи. Ось я не зробила повний комплекс, я десь там по 5-7 разів, тільки для того, щоб вам показати. А вже такий приплив сил йде і почуття легкості, і плечі прямо зразу розправляєтеся. Отже, напишіть, будь ласка, чи сподобались вам ці вправи. І я б хотіла дуже, щоб ви підписалися на мої канали, де дуже багато цікавої інформації.